Давай. Розказуй.
Готуємо такі рулетики із хамона ось такої фірми.
Так.
Ну, приближай.
Я бачу.
Бачиш?
Видно звідси, да.
Фірма. Це Назару подарували. І, собственно, як воно тонко, дуже тонко нарізано, але дуже зручно відділяти, бо все переложено ось такою бумажечкою, пленочкою. Значить, ну, ближче.
Да я нормально.
Раз і зроблено. Сир камамбер по акції у Форі.
Ми не рекламуємо фуру.
Сир косичку забули купити.
Ми не рекламуємо фуру.
Але сир камамбер радимо і рекламуємо. Він дуже добрий.
Дуже класний. Так, все?
Бутербродики з лососем, багет подовий, пшеничний. Дуже смачний.
Дуже смачний. І вже Оленочка
М'ясо вже смажиться.
Смажиться м'яско, а я дуже класний тут запах стоїть. А, чотири шампурики. А я тим часом розрізав дуб на дві частини. Другу зараз ще я там принесу. Це весь час різав дуб і приніс сюди частину дуба. Ось. Ось цю частину дуба приніс. Так що вечір продовжується. Ще є зелені фарби. І дякую тим, хто це приготував. І в першу чергу дякуємо Оленці за те, що вона готує нам смачненьке.